Який колір очей буде у вашої дитини? Якщо в обох батьків карі очі, то ймовірність того, що у дитини будуть такі ж, 75%. Зелені – 19%, сірі або ж блакитні – 6%. Якщо в одного з батьків очі карі, а в іншого блакитні, зеленоокої дитини точно не вийде. У дитини будуть або карі очі, або блакитного кольору. Якщо один з батьків кароокий, інший зеленоокий, то вірогідність дитини з карими очима 50%, з блакитними 38% та зеленими очима 12%. Якщо обидва батьків зеленоокі, то вірогідність дитини з карими очима менша, ніж 1%, 75% з зеленими очима та 25% з блакитними. Якщо у одного з батьків зелений колір очей, а у іншого блакитний, дитина успадкує якийсь один колір 50 на 50. Якщо обидва батьків блакитноокі, то ймовірність 99% дитина буде також з блакитними очима і 1% із зеленими.